Добрий вечір тобі. Щось мені колядувати захотілося сьогодні, да? Странно. <laughs> Свята пройшли, на мене знайшла коляда. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Сьогодні ми поговоримо з вами про багато цікавого. Що накоїла Соня Морозюк опять, що зробив Каньє Вест своїми зубами і чому він вибив всі свої зуби, що прогнозують букмекери Україні на Євробаченні, як KYIVSTONER сціпився з захисниками Азовсталі. Коротше, багато цікавих новин, полетіли, давайте дивитися і обговорювати. Ой, фу. Чай скисший. Але перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйся на цей канал. Не забувай підписуватися. Дивляться шістдесят відсотків людей без підписки. І мені це образливо. Я для вас стараюся, кожен третій день готую вам новий випуск, тому підписуйся обов'язково. І найважливіше, прошу всіх вас завжди, ставте цьому відео лайк, тому що це просуває це відео. Ставте цьому відео лайк, не забувайте, якщо вам не сподобається цей випуск, в кінці його приберете. Просто киньте лайк і буде вам щастя. Ну а також я завжди радий вашим коментарям. Внизу ми з вами спілкуємося, обговорюємо ті чи інші новини. Ви погоджуєтеся чи не погоджуєтеся з моєю думкою, завжди чекаю вас внизу, тому пишіть обов'язково. Скандальна Соня Морозюк нарешті виклала цікавий пост, про який ми з вами можемо поговорити, тому що вона зробила все, що ми їй казали в минулому випуску. Хто не пам'ятає, пару випусків назад ми з вами обговорювали Соню Морозюк та її скандал, та її відношення до родини корупціонерів, мирських людей, просто гидких людей, які крали у нашої держави, а саме у Зе Ес У. Соня була заручена з одним із цієї банди, не назву їх навіть родиною, а банда, групіровка, яка крала гроші. І Соня Морозюк була заручена з ним. І тут вона викладає через, скільки вже пройшло, тижня, два, ну, довго зріла дівчинка. Соня Морозюк пішла від Романа Гринкевича, заручини розірвала, а його подарунки, а саме обручка одна штука і колє одна штука, продасть і гроші задонатить на Зе Ес У. В багатстві і бідності, аж поки Де Бе Ер не розлучить нас. Цитую Соню. Ми не будемо однією родиною, я не візьму прізвище Гринкевич, я не піду з родиною, яка зрадила мою країну. Я вірила. Зараз мені гидко, відчуваю себе обманутою та використаною. Я обираю бути чесною перед собою і залишаюсь Сонією Морозюк. Вот. Круто! Давайте вставимо кадр, де я рекомендував Соню зробити, як я рекомендував Соню зробити. Я знаю, що робити, Сонь. Я знаю, що робити. Дивись, я тобі даю крутий план. Ти кажеш, що да, він мені брехав, не до кінця був зі мною відвертий, що він там робив. Кидаєш цього гада, а не лишаєшся з ним, бо ти дуже сильно любиш грошики. І ти готова терпіти оце от все, лиш би лишитися при цій кормушці, да, грязній. Береш, знімаєш отак от красиво кольцо на пальці, да. Береш, знімаєш всі ці украшення Cartier, береш, знімаєш все, що він тобі подарував. Це все продаєш і гроші віддаєш на Зе Ес У. І кажеш, мені цих брудних грошей не треба, Я віддаю ті гро-, ці гроші, які були куплені подарунки мені, туди, куди вони предназначалися з самого початку, на Зе Ес У, звідки вони кралися. Так, це був такий план від мене, де я казав, що щоб реабілітуватися, треба швидко реагувати і відмовитися від всього, до чого можеш бути ти причетна в сенсі про родину цих Гринкевичів, так? Я розумію, що вони були там в відносинах скільки, чотири місяці чи півроку. Я розумію, що її як дівчинку не поглиблювали в сімейні ці, да, всі історії. Я не вірю, що коли такі великі бандюки, коли до них приходить якась новенька дівчинка в родину, да, і вони їй кажуть, значить, слухай, Сонь, тут така схема, я, значить, тут роблю з себе великого волонтера, пижу гроші на Зе Ес У, і це ми з тобою гуляємо і купуємо тобі нове кольє Булгарі. Я не думаю, що таке було, я не думаю, що був такий контекст їх розмови коли-небудь. Я думаю, що просто не глибоко її все пускали все. І вона могла просто здогадуватися про це все. І коли почали копати і дізнаватися дуже багато нових факторів, фактів, чого я факти факторами називаю, ми що в X-Factor? Сонька, золота ручка наша, коли це все дізналася, вирішила трішечки почекати, думає, ну зараз утихне скандал, чи не утихне, утихне, чи не утихне. І в той день, коли вже цих Гринкевичів лицем в пол, коли Де Бе Ер сказав, що займається відкрито цією справою, тоді вона викладає таку чисту руку на фоні і, типа, я тут ні при чому. Дивись, Сонь, дуже круто, що ти це зробила. Дуже круто, що ти знайшла в собі сили відійти від цієї грязної кормушки, тому що, коли такі великі гроші тобі потрапляються на шляху, дуже важко з них потім злізти, да? Круто, що ти не продалась, це вже великий респект. Але чому це не було зробити сразу? Чому одразу не було це зробити? Типа, ти одразу розуміла, що це правда, і ти одразу знала, що це правда, і, і одразу почалися проблеми у твого нареченого і у його батька, і його родини. Ти дуже довго чекала і розбиралася. Може, ти вела своє розслідування, не знаємо. Чекаємо тебе на якомусь інтерв'ю на Ютубі, де ти розповіш про цей важкий період свого життя обов'язково, да? Що на рахунок прикрас? Я дуже сумніваюся, що люди, які володіють такими фінансами, подарували тобі за півроку тільки одну обручку і одне кольє. Якось дуже по-жлобськи. Якщо так по-жлобськи, то що ти взагалі з ними робила? Якби мені подарили за півроку люди, які мають багато грошей, кольє і обручку тільки, я б на них як мінімум образився. Чи це просто те, що ти готова продати? Не знаю чому, типа, от, от так от, але, ну і звісно, через те, що у Соні була, знаєте, не така швидка реакція, типа вона така, ну зараз я посижу, подумаю, посадять його, якщо, то тоді я піду. Якщо не посадять, якось він відкупиться, тоді залишуся з ним, ну, типа, і в біді, і в радості були в місті, да? А тут, коли вона зрозуміла, що все, діло пахне жареним, просто його вже ліцом в пол, вона тут же викладає ручки. І тут зразу починаються що в соцмережах? Меми. Наша велика зброя України, наші українці придумують меми просто через дві-три секунди після початку якогось скандалу. І, значить, вже її порівнюють з Людою Янукович, що а та, та за батю держалася до останнього, та батю не кинула. Тут її порівнюють уже з Цю і Дост Гара Гуде Біліалур, от, от як її звати, Оксаною Марченко, що вона от, типа, існують два типи жінок. Одні кидають свого бандита, а другі е, грають роль дури до кінця. Тому да, Соня трішечки затягнула, і вже ніхто не вірить в щирість її намірів, вже ніхто не вірить в щирість її того, що вона пише і того, що вона робить. Тому мені кажеться, що єдиний шанс тепер, Соня, якщо ти мене запитаєш знову, <laughs> що тобі робити, залягти на дно на деякий час, поки цей скандал не закінчиться. Тому що я розумію, що ти менше всього винувата в цьому, в цій всій корупційній схемі, да, але ти теж причетна до цієї родини, і ти теж вимазала свої руки в крові. Тепер тобі за це відповідати перед народом. Якщо не перед судом, як твоїм цим родичам, бувшим вже, да, то перед людьми, перед якими ти себе заляпала. Фагот різко висловився про артистів, які до сих пір співають російською. Ти ворог України. Фагот різко висловився про артистів, що співають російською мовою. І тут мені його думка дуже близька, якщо послухати його, про що говорить Фагот, дуже слушні, класні слова. Тобто цей от конфлікт завжди до сих пір літає в воздусі і серед артистів, і серед зірок, і серед медійних персон, блогерів, інфлюенсерів і так далі. Чому не можна робити зараз контент російською мовою? Тому що ти збагачуєш культурно російську культуру. Ти збагачуєш цю, якщо уявити собі скриню, да, скриню російської культури. Ти туди робиш внесок. Не в нашу культуру внесок, а в ту культуру внесок. На російській мові ти створюєш контент, створюєш пісні, і це та культура російськомовна. У нас є своя культура, у нас є своя мова, у нас є свої традиції, у нас є своя країна, слава Богу. І ми можемо з вами робити все, що можливо для розвитку і створення своєї класної культури, і своєї класної музики, і так далі, і тому подібне. Мені сподобалося, як Фагот сказав, що там, да, в розмові, вдома, між собою, да будь ласка, він каже, я на фронт їжджу, там з чуваками розмовляю російською мовою, тому що вони російськомовні, деякі з них. Тут говориться не про, а, як люблять пропагандони робити, це популяризувати цю думку, що ми всі забороняємо всім розмовляти російською мовою. Ми говоримо про медіапростір, ми говоримо про культурну спадщину, ми говоримо про те, що ми створюємо зараз контент, створюємо зараз якийсь продукт російськомовний. Це неприпустимо у сьогоднішніх реаліях. Ми маємо створювати і творити для України і на користь України. От і все. Це головні меседжі, які мені дуже імпонують. Злата Огнєвіч обурилася, що, значить, Злата Огнєвіч обурена, половина українських музичних трендів на YouTube росіяни. Співачка закликає припинити перегляд російського контенту. Кожний перегляд – це кошти на ракету, яка вбиває українців. Златочка, ти дуже права, але я вважаю, що наші артисти мають не трендіти про те, що глядач обирає російського якогось там, да, виконавця чи російську якусь там, е, якийсь серіал чи якесь російське кіно. Український артист має створювати. Український артист повинен створювати конкурентоспроможний контент Музику для того, щоб привернути увагу українського глядача. Так, це теж свого роду війна, і вона за глядача. Тому що глядач дивиться, що робить Злата Огнєвіч. Я недавно подивився в Apple Music її обкладинку нового альбому, і я подумав, що це якийсь привіт із двохтисячних, що це якийсь старий альбом їй залетів. Я подивився, ні, новий. Я думаю, фу, так як ви можете бути вимагати щось від народу, коли ви навіть нічого не створюєте класного? Тобто, я не засираю, я просто кажу, робіть класне. От всі артисти, всі блогери, всі тіктокери, неважливо, хто ви є, робіть якісний, крутий контент. Тільки тоді, коли почнете робити щось краще і вище, і найкраще для себе, для свого глядача, тоді він до вас прийде. Тоді він перестане дивитися цю, цю чепуху. Тому що це все чепуха. Просто її дуже багато. І коли заходиш на україномовний YouTube, я дивлюся тільки україномовний YouTube і намагаюся взагалі там навіть Дудя якогось не дивитися чи ще когось. Тобто я ігнорую ці всі канали. Контенту піпець як мало. Дуже мало контенту, дуже мало створюють контенту. Або там випускають дуже рідко контент, або його дуже мало. Творіть, робіть, створюйте, робіть це, чому ні? А не просто жалуватися в себе в інстаграмчику, понімаєте? Оце от дуже важливо. Тому що так, я теж не підтримую, що там дивляться росіян, що там дивляться якесь російське і монетизують щось російське. Я теж це не підтримую. Але замість того, щоб робити отак от, треба ще трошечки створювати якість якусь і робити ринок. От і все. Захисник Азовсталі Хімік посварився із Київстонером через проросійську позицію. Натомість Київстонер, який живе в С Ш А, звинуватив Давида Хіміка у тому, що він працює на Ес Бе У, тому висловлюється проти репера. Я би на місці Київстонера посоромився би цього всього. Я би посоромився взагалі писати в подібному тоні, подібним планом людині, яка є героїчною людиною в нашій країні, перед якою я вклоняюся, вклоняються і мають вклонятися всі українці за його сміливість і за його відвагу і за те, що він робить для нашої країни. Да? Бо це великі воїни, це великі люди, які створюють сьогодні нашу державу і завдяки, завдяки яким наша країна стоїть. І ми маємо бути вічно вдячні просто цим людям. І неважливо, якби це написав просто якийсь невідомий йому солдат і просто висловив свою позицію. Київстонер, який тікав через кордон, який зараз живе в Америці і дає якісь проросійські наративи, видає, ти взагалі не маєш права відкривати рот в сторону таких людей. А нічого, крім дякую і там, не знаю, допомогти їм зібрати кошти на якісь там, не знаю, збори, ти не маєш права взагалі нічого їм писати. Я до Київстонера відносився досить паралельно. Мені було байдуже на його минуле, мені було байдуже на його сьогоднішнє, допоки не побачив ці скріни переписок, мені стало якось Ну, не те, що неприємно, я якось розізлився навіть на це. Я думаю, якого хера ти, чувак, який сидить жопою в Америці, вибач мене, який нічого не робить для України, нічого не створює для України, який там заступається до сих, до сих пір за росіян і намагається усидіти на двох стільцях. Да? Для мене це дивна позиція. Для мене ця людина себе закопала, і це його останній вчинок, це, знаєте, останній гвоздь в кришку гроба його медійній персоні. І нехай займається своїми справами, нехай живе в Америці, нехай сюди не лізе. Але, йоб твою мать, май повагу до людей, які створюють Україну сьогодні, які борються за Україну кожен день, які не тільки можуть писати в інтернеті, да, а які можуть відстояти свої права і свою країну на фронті. Кажи таким людям дякую і вклоняйся їм, а не пиши отаку всяку хуй. Я вважаю, що хлопці, які виїхали, там Влад Яма, там Бабкін, Винник, KYIVSTONER, ну оці от всі великі герої України. Не вякайте. Ви взагалі не в контексті України більше. Ви взагалі тут е, не потрібні більше, якщо ви, ви зробили свій вибір. Все, живіть своє нове життя і не вякайте. Не лізьте сюди. Живіть своє життя, ви його обрали. До побачення. Дякую. Я обожаю, коли сидять там і пиздять. Ой, в Україні корупція, ой, в Україні так, ой, в Україні сяк. Так ти ніхіра не зробив, щоб поміняти в Україні. Ти зібрав, блядь, чемодан і звалив. Алло. Ой, все, давайте трішечки відволічемося і підемо далі. Підемо далі. Ну, Дашка Квіткова нарешті нам показала свого нового краша. Як ви думаєте, хто це? Це, в принципі, і мій краш. Мудрик, Олександр Мудрик, наймолодший, найбагатший український футболіст. Дуже класний футболіст, не тільки в плані гри в футбол, якщо ви розумієте, про що я. На шоу Астаф'євої блогерка зізналася, що він постійно попадається їй в рекомендаціях, і вона на нього залипає. У мене теж такі рекомендації, Даша, я тебе розумію. Даша проявляє активність на сторінці футболіста Михайла, але він ніяк не реагує, тому що Михайло знаходиться у відносинах, за які його зараз дуже всі критикують, відносини з росіянкою якоюсь, де вони там разом проводять час, паляться вже в історіях, і у Мудрика зараз є дівчина, тому Дашуль не реагує трошечки твій а, новий краш. Але слава Богу, що то не цей холостяк, про якого, <laughs> про якого всі говорять, що у тебе були з ним відносини, тому що цей холостяк це був повний крінж. А от Мудрик і Квіткова, мені здається, пара досить симпатична. Мені таке підходить, мені таке подобається. Як вам, напишіть в коментарях. Такі новини були в нашому українському шоу-бізнесі за ці три дні, а зараз переходимо до світового шоу-бізнесу. Що в них там відбувалося? Давайте подивимося. Вініри більше не в моді. Все, тренд тепер новий. Давайте подивимося, який тренд. Цей тренд започаткував хто? Каньє Вест, звісно. Каньє Вест за вісімсот п'ятдесят тисяч доларів позбувся своїх зубів і шокував, як, який тепер має вигляд. Власні зуби репер змінив на титанові протези. Музикант же навіть показав, ким надихнувся, коли наважився на такі зміни. Виявилось, Знаменитість хотів бути схожим на лиходія із фільмів про Джеймса Бонда «Щелепи». Коротше, да, «Челюсті» був такий фільм. Зараз він поставив собі таку титанову пластинку, яка просто цілісна така пластина із титану у нього в роті замість зубів. Я не знаю, у Каньє Веста були дуже гарні, прям, ну, шикарні зуби, він дуже рідко посміхався, але зуби в нього були, правда, дійсно дуже гарні і красиві. А тут зараз в нього ці титанові пластини. Цікаво, як він буде ними їсти, що він буде ними їсти. Але мені здається, Каньє Вест про це взагалі не думає, як він буде їсти і що він буде їсти, тому що він завжди любить дивувати, креативити, створювати, і він вважає себе взагалі новатором у всьому, да, і в фешені теж. Тому, якщо ми побачимо через років десять у більшості селебриті титанові зуби, я не здивуюся, тому що Каньє Вест дуже добре, яким би він не був е, дебілом чуть-чуть, да, він досить круто відчуває тренди і він знається на трендах. Тому цікаво, чи, чи стане це новим трендом. Краш всього інтернету, людина, яка стоїть на заставці мого телефону, Джейкоб Елорді, розстався, розлучився із своєю дівчиною. The Weeknd повідомляє, що актор розійшовся з інфлюенсером Олівії Джейд після трьох років відносин, в яких вони то розходилися, то знову намагалися зійтися. На цей раз, схоже, все. Так що, дівчат, тепер ваша черга. Краш інтернету, краш номер один зараз, новий актор, знаєте, навіть не Тімоті Шаламе, навіть не хто там завгодно. Джейкоб Елорді зараз номер один краш-актор у світі, тому якщо вам цікаво, welcome, пишіть йому в Директ. Говорили про Каньє Веста, заговоримо і про Кім Кардашян. Кім Кардашян показала свій офіс. Офіс, точніше, в неї багато офісів, а це саме був офіс Skims, її бренду нижньої білизни. Кім влаштувала екскурсію по своєму офісу Skims. Нічого незвичайного, просто вся стіна в її обкладинках, да? Любить Кім себе, любить своє Ч С В. На столі в неї стоїть копія її мозку та її джету, її власного літака, стоїть у неї на столі копія його. У неї там є б'юті-комната, є солярій, а всі меблі, які там знаходяться в офісі, від е, Ріка Оуенса. Чудово виглядає офіс, правда, не знаю, хто в ньому працює, тому що на відео там людей зовсім, крім Кім, нікого немає. Цікаво, хто працює на Кім, і цікаво було би почитати, як працювати в командах Кім, чи правда вона працює, чи правда вона ходить на роботу, чи правда вона займається чимось хоча б в цих брендах, а не просто являється їх обличчям. Тому що будувати власний бренд, будувати бренд косметики, будувати бренд одягу – це дуже все важко, і це дуже великі компанії, які коштують, ну, супер дорого, да? А вона продовжує ними займатися і займається цим ніби все сама і там своєю командою. Цікаво, як з нею працювати, цікаво, чи працює взагалі вона.
Маньяки атакують зірок шоу-бізнесу, тому що, ну, знаєте, бути відомою людиною – це не тільки отримувати приємну увагу, а й отримувати неприємну увагу. Окрім хейтерів, ще є люди, які навпаки дуже сильно помішані на зірках, які не можуть без них жити. Вони вважають, що це їх друзі, що це їх жони, що це їх діти. Е, буває по-різному. Давайте почитаємо про Майлі Сайрус. Біля дому Майлі Сайрус заарештували сталкера, пишуть T M Z. Поліція взяла під варту п'ятдесятидвохрічного мужчину. п'ятдесят два роки людині, розумієте? Який навідався в резиденцію Сайрус. Раніше йому надавали заборону на те, щоб наближатися до будинку Майлі. Тобто вже були в нього спроби проникнути в будинок Майлі Сайрус. Він заповняв її почтовий ящик із извращеними якимись там письмами, тобто в якісь свої извращення писав і кидав в почтовий ящик Майлі. Писав їй із тюрми і використовував її адрес на різні підписки, тобто там, типу, свої медицинські страховки, все-все-все відправляв на адрес Майлі Сайрус, ніби він там живе. Тобто він чуть-чуть помішався на Майлі Сайрус і намагався знову проникнути в її будинок. Зараз його нарешті арештували. І це досить печальна історія із сталкерством, тому що багато зірок, ви думаєте, ходять з охраною, такі вони всі ЧСВшні. Ні, не тільки тому, що вони ходять з охраною, тому що у них таке велике ЧСВ, і вони хочуть себе так відділити від сірої маси людей. Просто є багато неадекватів, які можуть наробити біди, які можуть наробити щось таке, що потім а, може якось фатально обернутися для зірки. Да? Наприклад, моя професія теж досить є опасна. Якась Соня Морозюк потім до мене ззаді підійде на вулиці, як мене бахне чимось по голові, і що потім я буду робити, а? Тому це дуже небезпечна така сфера діяльності, знаєте, просто щоб ви розуміли. Аріана Гранде презентувала свій новий кліп, який виглядає просто супер. Аріана Гранде в тридцять років виглядає просто на п'ятнадцять. Вона виглядає просто шикарно. І знаєте, ми дивимося кліпи з вами зарубіжних зірок, ми дивимося на їх е, виступи, ми дивимося на їх е, пісні, ми дивимося на все, що вони створюють, і ми думаємо, вау, от вони круто роблять, а наші не круто роблять. Я вам скажу, що чим відрізняється чуть-чуть трішечки, да, наш артист від артиста там. Там у артистів огромна команда, яка не дає їм спуску. Там у зірок немає життя, і вони пахають кожен день. Аріана Гранде, щоб бути такою, якою вона є, виглядати на п'ятнадцять в тридцять, вона пахає кожного дня, вона кожного дня створює щось нове, вона кожного дня співає, вона кожного дня займається в залі, вона кожного дня бахує просто своє здоров'я в свою кар'єру. І це приносить такий результат. І тому такий результат. І тому, коли ми дивимося на зарубіжних зірок, у нас відпадає щелепа, тому що ми думаємо, вау, як так? А за цим стоїть просто великий титанічний труд. Просто люди дуже багато працюють, тому і так виглядають.
Кейт Мосс, легендарна модель. Недавно дивився «Супермоделі» на Apple ті ві. Це е, такий серіал про топ-моделів того часу. Там розповідали про їх історію, про те, як моделі, як вони створили оце, ви знаєте, культ моделі, що модель — це така селебриті, що це така як особистість, така людина, яка може не тільки ходити по подіуму, а нести щось більше за собою, якісь сенси. І Кейт Мосс була одною із них. Кейт Мосс на святкуванні свого п'ятдесятиріччя. Подивіться просто, як Кейт Мосс виглядає в кружевному просто платі. Шикарна модель, шикарні люди, шикарні просто професіонали своєї справи. Вони розуміють, якщо вони йдуть в професію, вони в ній до кінця. Вони слідкують за собою, за своєю фігурою, вони дають інфоприводи кожного дня, вони створюють щось нове. Це круто. Я обожнюю дивитися на зарубіжний шоу-бізнес і дивитися, як вони створюють себе. Браво! Кайлі Дженнер повернула нам дві тисячі чотирнадцятий рік. Представляєте, дві тисячі чотирнадцятий рік був десять років тому назад. Коли я це дізнався, чуть не перевернувся на цьому стулі. Кайлі Дженнер тоді, пам'ятаєте, експериментувала з перуками, і в неї були постійно рі-, різнокольорові волосся. Постійно різні були в неї кольори. І тут вона одягнула рожевий парик на себе і показала всім, а, як, чи помните ви мене, підписала якось так. Зібрала рекордну кількість лайків просто за пару годин, тому що всі сумували за цими образами Кайлі, і всі сумували, сумують за тими часами, а це було десять років назад, чотирнадцятий рік. Це були легендарні часи створення інтернету, отримання такої популярності інфлюенсерів, коли з'являлися перші інфлюенсери, з'являлися перші інтернет-зірки у дві тисячі чотирнадцятому році, і це був такий пік цього всього. І Кайлі нам нагадала про ці часи. Чи пам'ятаєте ви Кайлі такою? Напишіть в коментарях. Також пройшла ще одна премія. Да, кожні три дні проходить нова премія в Америці. Я не здивований. Премія Еммі. Вона мала пройти раніше, але через забастовку, як ви пам'ятаєте, раніше була забастовка авторів у Америці, у Голлівуді. сімдесят п'ята церемонія вручення премії Еммі. Почалася вона з дуже чутливої пісні з серіалу Friends, серіалу Друзі, і згадували всіх, хто пішов від нас в інший світ. Так само була ця пісня присвячена і Меттью Перрі, який нас покинув нещодавно, і так така була голосна втрата, і досить велика і гучна. Приділили цьому моменту такі, таку велику увагу. Класно, коли премії, коли актори, коли це ком'юніті акторів, ком'юніті Голлівуду пам'ятає своїх акторів, пам'ятає людей, які пішли в інший світ, які віддали своє життя професії, які створювали, які радували нас і творили для нас. Найкращий комедійний серіал отримав Еммі серіал «Медвідь». Я його не дивився, чи дивилися ви, напишіть його в коментарях. Кращий міні-серіал «Гризня». Кращий драматичний серіал «Спадкоємці». «Спадкоємці» отримали.
Поговоримо трошки про фешн-світ. І пам'ятаєте, ми говорили, що буде намічається колаборація Louis Vuitton і Timberland, і вона сталася. Louis Vuitton презентував свою нову чоловічу колекцію одягу, і також там було і взуття, і так виглядають тепер Тімберленди, які схрещені з Луї Віттоном. Подивіться на цю колаборацію, як вам, напишіть в коментарях, мені дуже сподобалося, виглядає все супер, класно, просто. Фаррел, креативний директор чоловічої лінійки одягу в Луї Віттоні, мене здивував в цьому році. Гарний був показ, але така якась ковбойська тематика, така якась стриманість, чуть-чуть таке щось зовсім нове, не те, що робив Virgil Abloh в свій час в Луї Віттоні, щось зовсім поміняли вектор Луї Віттон, але тим не менш Луї Віттон намагається працювати на більш молодого глядача і робить більш сучасні такі стильні модні луки. Цікаво, цікаво було подивитися на цей показ. Ну а зовсім скоро буде показ Jacquemus, і його презентували зовсім, зовсім, зовсім неочікувано. На наступному показі Jacquemus, як показує відос, який ви зараз бачите на екрані, буде Шарлотт Йорк із серіалу «Секс і місто». Точніше, акторка Крістін Девіс. Шоу пройде двадцять дев'ятого січня. Сімон Jacquemus, зараз головний дизайнер Jacquemus, натякає на те, що будуть вони спрямовувати акцент на людей сорок сорок плюс, тобто на більш дорослу публіку. Вони зараз будуть створювати такі колекції, які будуть надихатися саме якісними тканинами, гарними глибокими кольорами і відходити від просто трендовості, від цього от хайпожерства в сторону якості. Досить цікаво, тому що зараз всі бренди взяли вектор на молодняк, да, і вирощують нову аудиторію. Jacquemus хоче їх підрізати тут на повороті і зробити щось таке, як робить типа Вікторія Бекхем, напевно. Зробити таку якусь стильну, модну, дорослу колекцію одягу. Подивимося, що це буде, але дуже класний заход і дуже класно, що у них там зараз все міняється і вони там роблять якісь нові стратегії, створюють щось нове, а не просто щось банальне. Ну і на цьому в мене все. Гарно дякую, що були зі мною. Дякую вам, що дивитеся «Скандал». Обов'язково залишайте лайки. Переходьте в мої соцмережі, Інстаграм, Тікток, Телеграм-канал, все внизу, підписуйтеся, дуже вас прошу, не забудьте підписатися. Також донатьте на нашу армію, допомагайте нашим військовим, внизу є лінк на донати. Також ти можеш задонати на підтримку мого каналу, внизу є лінк, переходь в банку, донать та підтримуй мій канал. На цьому в мене все, побачимось зовсім скоро, цілую, муа, побачимось, бувай, пока.